Наступна сторінка конкурсна. Як завжди, на адресу МІДу надійшло багато листів. Частина із них присвячена конкурсу «Що б це мало означати?». Нагадую, ось до цієї фотографії треба було зробити оригінальний цікавий підпис. На жаль, цього разу цікавих підписів надійшло надзвичайно мало. Тому заохочувальний приз, плакат дуету «Вечірня школа» надсилаємо у селище Вигода Долинського району Євгену Романишину за спробу віршування. Продовжуємо конкурсну сторінку нашої програми, а до виконання наступного нашого завдання в першу чергу запрошуємо споживачів жувальної гумки чернігівського спільного підприємства «Юніс Ніта 2000». Напевне, для того, щоб ласуни мали змогу поєднувати корисне з приємним, у тексті обгортки цієї гумки допущено кілька помилок. Недарма в народі кажуть, що на помилках вчаться, отож приготуйте ручки та папір. І увага! Протягом 30 секунд вам необхідно знайти ці помилки і надіслати на адресу програми МІД правильно написані тексти. Тих, хто справиться з цим завданням якнайшвидше, чекають призи. Ми чекаємо на ваші листи, шановні телеглядачі, а одночасно звертаємось з проханням. Надсилайте на нашу адресу подібного роду речі, і ми їх використаємо в наших наступних програмах.